Ага.
Вгадайте, куди ми їдемо. В Ананьїв, бля! <laughs>
Коротше, я підписалася на якусь непонятну <laughs> двіжуху. А цей бородатий мужчинка дав мені форму. Каже, що мені вона понадобиться. <laughs> Прикинь, я ще боюсь, що мене вивезуть і оставлять, хоча ти мій чоловік. Ти виростеш, тебе бородатий дядя украде. А тепер мене бородатий дядя везе на Донецьк, блядь! А чому ми їдемо по полосочці, де намальовано А?
Артур, це мені папа подарив свою полосу.
Я їду.
Ти типа хочеш, щоб я оце їхав і кричав зараз на відео тобі, як я кричав тільки що на Донбас! Сука!
Так я ж тебе питала, що у тебе донецький дух вселяється ще з Києва? Окна відкриті.
А! А, за Донецьк, блядь! Донбас!
Бляха, що происходить? Вези мене додому. Тобто це була не шутка?
Ні, ти реально мала? Знаєте,
Ми виїхали вже з Києва. Є.
дому в когось ротація. А, це знаєш так, диви, як мурашки просто пішли. Ти ж прикинь, саме жорстке, що я ніколи не повернусь ротацією в Київ. Тому що моя військова частина базується на окупованій території. Прикинь, ніколи.
Ну, якщо ми будемо зупинятися скрізь, де хтось горить, як, наприклад, ось ця машина, то ми так точно сьогодні не доїдемо. Поки ми доїхали до другої заправки.
Я должен завжди посміхатися, коли ти мене знімаєш.
Це тобі.
Дякую, котик. Дякую, але ти повинна знати, снікерси не їм взагалі.
Чого?
Я не їм снікерси. Я їм протеїнові батончики.
А що? Давай я піду поміняю.
Ні, давай, давай, перезнімай. Типу ти мені протеїновий батончик принесла, давай.
Давай, це тобі.
Да ладно! О, да ну на! О боже! <laughs> Протеїновий батончик, боже! Котик, ти мене... Ти така в мене... Ти так... Це так... Блін, хорошо, що не снікерси, я снікерси не їм. Блін, це так круто! Ти така в мене класна! Блін, вообще прям неожиданно! Це було так неожиданно! Я в шоці, чесно.
Ну все, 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 все.
Дякую велике. Диви. Ого-го-го, куда, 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 куда?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Щас, я ще не розібрався.
Я тут знаю всі нички. Знаєш чого?
Ага. Чого?
Бо то, що я коли їду і бачу, що ніч, я не можу далі їхати, я починаю засипати. Ти ж це знаєш.
Ну.
Тому я вибираю якийсь поворот, заїжджаю в нього і лягаю там спати.
Ага. Ага. Ага.
Показати я?
Ага.
Дивись, зараз покажу. Круто, це типа отут направо і тут можна спати.
Ой, блін. Отакого.
І тут ще має деревами пахнути. Тут є такий мост, він тобі так понравиться.
Я бачу його.
Ти подивишся на нього і скажеш, мені так нравиться цей мост. Я скажу, можеш по ньому пройтись? А він колеблеться, коротше, щоб ти розуміла.
Колеблеться?
Да, це.
О, класно, я бачу мост.
Да, ти ж мені давно нерви сатала, того я давно тут був.
Я тобі ніколи не ситаю.
Щас я теж йду отак по ступенькам. Стій, стій, стій. О, давай. Сильніше якось. Я відео знімаю. Треба фотки? Давай. Диви, твоя рідна сестра пливе.
Не надо, будь ласка.
Чого?
Дуже смішно. Такі класні шутки. Ну все, <laughs> дальше дороги нема. Стрьомно. Тобі ж не дадуть за мене 15 лямов. Що ти хочеш?
Піднімись вище, давай, я оформлю. Ну зай, ну пожалуйста, ну стань на уголочек. І отак ножку протяни. Давай, одну. Danger. Danger.
Так що, реально голубих озер не буде?
Danger. Зай, ну не буде, буде голуба церква, я тобі точно дам.
І голуба вивіска.
Голуба вивіска. Яка все-таки наша країна гарна, да? Підійдемо до центрального входу. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз я під'їхав. Зараз я прийду. Пам'ять не... Щас. Ну це момент остановить, пам'ять не. А, все, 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 я сідаю, я готовий. Так, раз, два, три, поїхали. Жертвам Голодомору 1932-1933 років. Пам'ять вічна, пам'ять нетлінна, пам'ять жива.
Я котюсь.
Коротше, тут є одна бабка, яка всіх нажучує. Ми зараз прийдемо до неї, а вона, може, зараз буде по-другому. Але вона каже, ой, дочка віси розбила, не можу зважити, тут точно є кілограм. І продала нам так 600 грамів помідорів. Каже, тут навіть більше. Я кажу, скільки кілограм раків? Вона каже, 4600. А я кажу, скільки помідори? Каже, та тут на 200 гривень я точно знаю. Каже, що все домашнє, зараз клубніку продає. У нас березень місяць на вулиці. Зараз побачимо, яку клубніку вона продає.
А ви теж в армії служите?
Ні.
Ні-ні-ні.
Везу дружину на екскурсію.
Бачила собачку?
А? А ну.
А що скажеш?
Ну, я не вірю, що це домашнє.
Та яка домашня клубніка, березень місяць.
Два таких судочка з горкою кілограм. Там машина їде.
Вообще, да, даже. Бачила?
Тобі все нормально?
Це як ми з тобою, зай, фазан з фазаніхою кудись їдуть на розлісованої машині. Зай, а знаєш, що в цих бутилках, зай?
Сциклі.
А?
Сциклі дальнобойщиків.
Дальнобойщиків, блядь, дальнобойщики, сука, ви, якщо ви так робите, ви підараси.
Ти гарний на фоні сонечка.
То були ми з тобою фазан з фазаніхою, теж в якійсь дебрі пішли гуляти.
Ах, ти ж, блін, фазан.
Раз не зняли, давай другий раз. Повторь.
Лайфхак.
Да.
<laughs>
Бачу, ти вдосконалюєшся.
Коли довго їдеш і жарко в ноги.
Малий перший лайк тобі поставив. Ну, не моргни аварійки, давай, я тебе зараз як дожену і скажу. Запомніть номера, я пропустив, мені аварійки нічого не, ну, типу, я розстрою.
Голубих озер не буде, да?
Будуть зараз справа і зліва.
Ми вже в Дніпрі.
Да, будуть ще озера, зай. Але там трошки по-іншому, там Авдіївські озера. Ну, там теж прикольно, вони сині.
Спасибо.
І воно справа, диви, яка гарнень. Раз, два, три, сюрприз, диви. Готова? Диви. І як цю країну не любити, да?
Вау! Ой, мене видно.
І зліва також, ти бачиш?
Вау, два озера.
Ну, а це я для тебе, вон, диви, а там сонечко отражається. Це все для тебе. Я руками викопав, цими руками викопав, бачиш?
Дякую. Ага.
Вон, бачиш мозоль? Вон, да. Це не від цього.
А. Тюльпани теж садив?
Ну, я ж безплатно робив все, вон пісок тобі нагорнув, бачиш? І мілький, щоб там був ґрунт, ще земля. Ґрунт вон туди зложив, бачиш вон? От туди ґрунт зложив.
Боже, я не успіваю телефон перевертати.
Он туди зложив ґрунт акуратно, щоб ну не портити перший слой.
Ага.
А потім пішов пісок.
Ага.
Ось оце ґрунт я теж складав.
Ага.
Отже, цими руками.
Угу.
Ночі переносив, бачиш, вон рученятка, вон, бачиш?
Ага.
А так брав. Ні, сюди теж нагрібав, що? Камішка тут у мене дирки, я ставив камішок такий. І нагрібав сюди, і так до животика прижимав. Животик чуть вибирав, і так раз, насипав багато і пішов. От як машина зможе робити, диви, диви.
Бачиш?
Боже мій.
Бачиш?
Бачу.
Бачиш, бачиш?
Та бачу, бачу.
Ні, отак можна.
Та я поняла вже, молодець. Шкір, шкір, шкір. А чого тут немає дорожніх этих, якихось малюнків?
Це як воно?
Вокзал. Ти опять гарний на закаті.
А закат був ал.
Все, я виключаю. Коротше, поки я ходила на вокзал, то я трошки загубила чоловіка, але вже знайшла.
Там нема поворота туди, да? Ну дай я гляну, от. Нема.
А там щось.
Блін, дерева горять, бідні дерева. Йдемо туди доїхати, дивись, через поле.
Боже мій.
Зможемо туди доїхати чи ні?
Ні-ні-ні, зай там обрив.
І що обрив, зай? Ну що робити? Є якісь інші варіанти? Нехер було палити дерева, согласен? Чик, зайчик, бачиш, вот? Видно його? Вот біжить, бачила?
Бачу. Там ще якийсь дом.
То поїзда.
Поїзда?
Да, дивись, вон, бачиш, горить, диви, біля поїзда.
Я бачу, так а що це за прикол?
Все, побігли, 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 побігли.
Жесть, і тут поїзда.
А я бігом.
Капець. Йо-майо, оце, звісно, трешняк.
Сука. А, сука. А! А! Сука.
Де там та жіночка взялась і чого вона так медленно ходила?
Вона ходила.
А в пожарку позвонить ні?
Вона каже, що це другий раз підпалюють за сьогодні. Диви, ми потушили всю пожежу.
Ти вагон потушив. Щас.
Тут по пляшці труть, поняв?
Ну.
І кажуть, джин, джин, 101, 101, 101, де ти бачиш цю пожарку?
Я
Тут їхати пів кілометра.
ніде не бачу.
Давай. О, папа! Що?
Угу.
Дорога сразу. А наш третій домик, ось наша лестниця, бачиш наверх?
Ми будемо зверху?
Так.
Ні.
О, дивіться, ми з тобою так виглядаємо. Нормально ми виглядаємо. Я на хача якогось похожий.
Ва, на мені павук.
Ми проїхали більшу частину дороги, всім на добраніч.